Вітаю, пані та панове! Я дуже рада, що вам сподобався такий формат відео, тож найближчим часом точно планую його продовжувати щомісяця. І я вже озброїлася своїм блокнотом і збираюся вам розповідати, що я читала у квітні минулих років, починаючи з 2016-го. Власне, з тих пір я і веду список книг, які я читала. І як і в попередньому відео такого формату, я буду розповідати не про всі прочитані книжки в попередніх квітнях, а виключно про ті, про які мені є що сказати, чи про які сказати щось варто. І як і березень 2016-го, квітень в мене відзначався тим, що я подорожувала світом Відьмака Анджея Сапковського. Конкретно у квітні я читала четверту та п'яту частину. Це були «Час погорди» та «Хрещення вогнем». Тож, як бачите, не так довго мені залишилося починати відео цього формату з цієї серії. І якщо тоді я цикл проковтнула одним величезним ковтком, для мене це була цілісна одна велика повноцінна історія та подорож, я не вміла її. Я насправді зараз не дуже вмію поділяти цикл про Відьмака на частини, але під час другого перечитування я «Хрещення вогнем» змогла виділити для себе як улюблену частину, і після, я не пам'ятаю, 3 чи 4 рази я вже цей цикл перечитувала, але п'ята частина досі залишається моєю улюбленою. Ви не хвилюйтеся, кількість прочитаного з кожним роком буде зростати, але поки що ми вже переходимо з вами до 2017-го. Квітень 2017 року в мене розпочинався з крадійки книжок Маркуса Зусака, і, здається, тоді вона знаходилася на піку своєї популярності, і тоді всі гомоніли, наскільки вона красиво, прекрасно написана. Я також примкнула до цього табору, і мені було б дуже цікаво її зараз перечитати, щоб порівняти свої враження, але вона б для мене залишилася одноразовою. І з одного боку, я не збиралася купувати її собі в колекцію, щоб колись перечитувати. Але розумію, що от якщо я зараз вам скажу, що мені книжка тоді при прочитанні дуже сподобалася, це не буде надто об'єктивно. Проте скажу, що для початку, для перших кроків на книжковому шляху це був дуже вдалий вибір. Далі в мене було знайомство зі Станіславом Лемом і його найвідомішим «Солярісом». Показую вам збірку від наукової книги «Богдан», і чесно, знайомство відбулося не найпрекраснішим чином. Тому от до перечитування «Соляріс» в мене один з найбільших претендентів на це. От мені хочеться і нові книги у Лема читати, і хочеться перезнайомитися з «Солярісом», зрозуміти, що мені тоді пішло не так.
Чи я зможу на те, що пішло не так, цього разу взагалі не звернути увагу і поглибитись туди, за що ця книга настільки варта уваги. Тому що я пам'ятаю, що «Соляріс» мені час від часу здавався настільки незграбно написаним, з іншого боку, з іншими книжками Станіслава Лема в мене таких проблем не виникало. От через це в мене було відчуття, що проблема не в авторі, а в перекладі, в якому я тоді ще цю книгу читала. Хоча стосовно цієї книги, навіть зараз, коли для мене минуло стільки часу, я об'єктивно для себе можу оцінити її наново і розуміти, наскільки вона класна. Квітень 2018 року розпочинався в мене з книги Джерома Клапки Джерома «Троє в човні. Як не рахувати собаки». Чарівна, прекрасна, гумористична, легка історія, проте досі для себе не вирішила, чи буду я її перечитувати, чи хочу мати собі на поличках. От насправді я від Пелема Гренвіла Вудхауса і від його неперевершеного Дживса чекала саме того, що я отримала від Джерома. Проте чогось мені саме у Вудгауса не вистачило. Хоча мені здається, якщо вам Вудгаус заходить, то читати Джерома це взагалі без варіантів треба. Насправді, якби я десь відшукала цю книгу з серії «Золота полиця» від Книголаву, я б собі її взяла. Але зараз книжки з тієї серії просто на вагу золота як мінімум. Ой, я тоді пам'ятаю, у квітні 2018-го я розпочинала свій похід на найвідоміші твори жанра антиутопія, і у квітні, зокрема, прочитала тільки один твір, це був «Який чудесний світ новий» від Олдоса Гакслі, і щось він мені тоді зайшов на четвірочку, пам'ятаю, на четвірочку з 5. І я багато від кого чула саме такі враження, що от ти ніби і розумієш, що книга класна, книга вартісна, книга дуже важлива і для жанру, і для світу літератури взагалі, але вона тебе не торкає, от взагалі. Ти її прочитав, такий пересмикнув плечима і окей. Тому от я поки на меті не маю відшукувати собі екземпляр на полички. Нарешті можу показати вам щось у фізичному вигляді, тому що далі у квітні 18-го я читала «Буфонаду» Курта Воннегута або «Більше не самотні». Мені здається, з усього, що я читала в автора, це була найхимерніша і найдивніша пригода. Мабуть, якщо брати загалом усю творчість Воннегута, то так чи інакше кожна друга його книга буде стосуватися кінця світу. Конкретно тут в нас події відбуваються у Сполучених Штатах не дуже далекого майбутнього, де світ накривають постійно нові й нові катастрофи, де в нас суспільство розпадається на маленькі угрупування і в центрі головні герої в нас близнюки. О, а далі одна з найцікавіших моїх книжкових історій, тому що тоді, у квітні 18-го, я вперше прочитала «Братство персня» Джона Толкіна, сказала, наскільки це прекрасна, чудова, надзвичайна книга. Вона в мене тоді увійшла в топ року, і я коли після цього минулого року перечитувала цю книгу, я взагалі ані слова з неї не пам'ятала. Я читала її як вперше. Я не знаю, як так буває.
Але я інколи люблю свою пам'ять за це. Мабуть, це звучить дивно, але я дуже люблю перечитувати книги, передивлятися фільми, і от тепер ви розумієте, чому банально я дуже погано їх запам'ятовую з першого разу. Квітень 2019 року розпочнеться в мене, по-перше, зі спойлерів до книжкових покупок, тому що показую вам «Світ повний демонів» від Карла Сагана, який тоді я читала вперше, а зараз придбала, щоб мати змогу завжди повертатися до цієї книги. Вживала і буду вживати цю фразу, що особисто для мене ця книга є маніфестом критичного мислення. Автор тут і наводить купу псевдонаукових історій, які розвінчує. Окрім того, він наводить величезну купу аргументів, які можна використовувати проти людей, які оперують всякими псевдонауковими термінами або ситуаціями. Просто мені здається, навіть якщо ви впевнені, що в галузі критичного мислення вам вже не світить нічого нового, то ця книга зможе хоча б розширити горизонти і розширити свої пізнання у сфері того, як можна зашкварюватися. Книга, якої я ще не маю на руках, проте дуже хочу мати на полицях і обов'язково перечитати. Я маю на увазі «Чуму» Альбера Камю, книга, з якою ми настільки не зійшлися в поглядах, що я не знаю, в чому тоді була справа, в моєму настрої, в моєму сприйнятті, в моїх якихось точках зору, але настільки мені хотілося кидатися цією книжкою в стіну від деяких висновків автора. І чому я думаю, що це зі мною було щось не так? Через те, що я читала «Чужого» в автора, це було прекрасно, мені шалено подобається ця повість, і от мені цікаво, як може одна книга автора настільки подобатись, інша настільки не подобатися. Тому я готова дати «Чумі» другий шанс, тому що для мене це питання майже вже принципово, бо раптом хтось питає, а от як тобі «Чума» Камю? А я скажу, та мені взагалі не зайшло, а от раптом, якби я перечитала її зараз, мені б зайшло. Це треба буде перевірити. Ще однією з цікавинок квітня 2019-го в мене була книга Джона Кракауера «В дикій глушині», книга, з якою я почала знайомство з автором, і яка мені зайшла на ту саму четвірочку з 5. І мені б хотілося сказати, що в мене з головним героєм цієї історії, який кинув все і майже без жодних речей і засобів до виживання подався в Аляску жити в старому закинутому автобусі, реально в дикій глушині, я б сказала, що в мене просто погляди з ним настільки не сходяться, що я не можу проникнутися його способом життя, його поглядом на життя. Але я читала в автора «Еверест», якщо що, в дикій глушині автор і головний герой – це абсолютно різні люди. Під «Еверестом» я, звісно, мала на увазі в розрідженому повітрі, де автор оповідає вже свій власний досвід. Може, в цьому і полягала різниця. Тому що коли ти викладаєш власні почуття, власні переживання і власний досвід, воно якось і звучить більш щиро, І якось глибше, легше сприймається. Може, через це я і вирішила, що в розрідженому повітрі мені на поличках потрібен, а в дикій глушині я собі купувати вже не стала. Продовжуємо спойлерами до майбутніх книжкових покупок і переходимо до квітня 2020 року, де я прочитала «Чтеця» Бернгарда Шлінка. Не зупинятимуся довго на цій книзі, банально в покупках буду докладніше про все розповідати. Скажу, що дуже люблю цю річ, звісно, через це я її купила собі на полиці в колекцію. І вона для мене з тих, де от доволі сухий, стриманий стиль автора зустрічається з такою глибиною сюжету, де простота оповідки тільки підкреслює і посилює текст. І якщо у 16-му році я мандрувала світом Відьмака, то у 2020-му в мене була подорож до темної вежі Стівена Кінга. Конкретно у квітні 2020-го я читала «Чаклун та сферу», найгрубішу, найтовстішу частину з циклу. І це не просто найтовстіша частина циклу, це такий собі флешбек, тому що конкретно тут ми відриваємося від історії, яку мали з першої до третьої частини, і повертаємося в юні роки нашого одного з наших головних героїв Роланда. Потім сталася цікава така річ, на мене в квітні напав жахливий нечитайло. Я за що не бралася, я все не могла дочитувати, в мене все відкладалося, відкладалося, і мене жахливо потягло на якісь темні містичні історії. І тоді, пам'ятаю, я повитягала з поличок всі свої геловінські запаси. Наприклад, я прочитала «Смерть. Діло самотнє» від Рея Бредбері, видихнула, що нарешті в мене щось прочиталося до кінця і сподобалося. Хіба що в мене була проблема тоді, я сприймала цю книгу як детектив. Я не змогла і насолодитися на повну її атмосферу, а атмосфера тут дуже класна, от саме нуарна така. І не змогла насолодитися детективом, тому що детективна лінія тут для мене, ну, не найголовніше і не найсильніше точно. Після Бредбері буквально за 1,5 години я проковтнула Кораліну Ніла Геймана, але вона виконала свій обов'язок для мене тоді, проте це річ така доволі одноразова для мене була. Для мене в Геймана дуже багато книг, що я читала, вони одноразові. Тому, власне, на поличках я її не маю і, скоріш за все, не купуватиму. Після чого я минуло всього півроку, як я вперше прочитала «Сяйво», і я пішла його перечитувати. Власне, яку кращу темну містичну історію можна знайти? І навіщо шукати щось нове, якщо є щось старе улюблене? Ви готуйтеся, ця книга в роликах цього формату буде часто зринати. Закінчився мій нуарний квітень «Ніч в самотньому жовтні» від Роджера Желязни. Трохи шкода, насправді, що я не приберегла її тоді до Геловіна чи хоча б до жовтня, тому що там глави навіть називаються датами. З 1 по 31 жовтня ми спостерігаємо за розвитком подій від особи собаки.
Переходимо поступово до квітня 2021 року і до першої книги, яку я показала на цьому каналі. Це «Смерть діло самотнє» від Агати Крісті. Якби мене хтось спитав про мою улюблену книгу Агати Крісті, я б назвала цю. Я не скажу, що взагалі роботи авторки для мене якось відрізняються одна від одної, тому що я ходжу до неї не стільки за сюжетами, скільки за от атмосферою затишною такою. Проте наприкінці приходить смерть для мене настільки вирізняється на тлі інших романів авторки, мабуть, через те, що тут події розгортаються на тлі стародавнього Єгипту, і це так прекрасно. Ще атмосфери додало те, що книгу цю я з собою брала в мандрівку, власне, до Єгипту. Дочитувала, правда, вже вдома, але то таке. Ну і мені здається, якщо у вас є можливість десь знайти цю книгу і ви не знаєте, з чого починати Агату Крісті, то це був би дуже непоганий варіант. А далі, можна сказати, не місіс Делоуей єдиною, <laughs> через те, що у квітні 2020-го я читала «До маяка» Вірджинії Вулф. Читання це було досить довгим через те, що я тоді ще не настільки влилася у стиль потоку свідомості, і у цьому виданні конкретно дуже-дуже дрібний шрифт. Я цю книгу також брала з собою в Єгипет, і тут зараз всерединці знайшла квиточок з дайвінгу. Ще одна книга, прочитана у квітні 2021 року, це був «Куджо» Стівена Кінга, книга з тих книжок цього автора, які проходять повз мене, майже не збуджуючи хвиль на поверхні води. Не знайшлося в цій книзі про величезного скаженого собаку чогось такого, що я могла б назвати от своїм, що припало б мені до душі, щоб я максимально співчувала героям чи максимально прониклася ситуацією. От не було такого, на жаль. Але з Кінгом я завжди до цього готова через те, що він дуже глибоко розкриває завжди ситуації, за які береться, але не можна кожну ситуацію припасувати до себе. Я сподіваюся, ця вежа не грохне. І нам з вами залишився квітень 2022 року, який я розпочинала з дочитування «Бога імператора Дюни» від Френка Герберта. На даний момент це в мене остання прочитана книга з циклу про Дюну, але сподіваюся дуже цієї весни встигнути надолужити хоча б єретиків Дюни. Пам'ятаю, в мене і Бог імператор йшов також за кілька підходів, тому що я починала в березні, відкладала її, а потім до неї поверталася. А далі в електронному форматі на мене чекала моя перша книга від Віхоли, це були «Фрукти проти овочів» від Олексія Коваленка, яку я ніяк собі не придбаю в паперовому варіанті, тому що Хочу повертатися, хочу підкреслювати, хочу перечитувати. Насправді хочу сказати, що прочитане у квітні 2022-го було шикарним просто, особливо от три верхні книжечки в мене тут лежать. По-перше, Мілан Кундера, його нестерпна легкість буття, це були настільки яскраві емоції під час прочитання. Я не знала, з яких думок, в які мені кидатися. Це було шалено цікаве і незвичне знайомство з автором, яке пройшло просто чудово. Я тоді книжку оцінила на четвірку, але зараз, от я впевнена, якби я перечитала її зараз, це була п'ятірка. Тому що тоді я ще бісилася з деяких думок автора, зараз я спокійно заплющую на них очі, ну тому що я банально до них вже готова заздалегідь. Далі в мене були нормальні люди Саллі Руні, от нічого не можу з собою зробити, дуже люблю, як пише ця авторка, і цієї весни планую продовження знайомства з її творчістю. Дуже шкода, що видавництво Старого Лева не продовжило видавати авторку от в таких тканинних обкладинках. Я, до речі, поки так давно, мабуть, її не тримала в руках, що забула, що вона така, така класна. І найяскравіша зірочка прочитаного у квітні 2022 року, звісно, це «Тропік рака» від Генрі Міллера. Я знаю, ви вже дуже багато чули від мене про цю книгу, особливо в найкращих книгах за 2022 рік. І якщо ви за моєю порадою наважилися прочитати цю брудну і таку прекрасну історію про Париж, писемництво і автора головного героя з усіма його тарганами в голові, то видавництво Комубук буквально тільки-тільки вийшов додатковий наклад цієї книги, тож ви можете спокійно вже її придбати. І на сам кінець переді мною лежать ще дві тоненькі книжечки, які я тоді брала на формат книжкових вихідних. По-перше, це Сьюзен Гінтон і її «Аутсайдери», теж з книжок, які я для себе оцінюю як на 4 з 5. Це гарна книжка, яка один раз читається, приносить задоволення і надовго якось не запам'ятовується. Історія про підлітків та молодих людей Америки 60-х років, скажімо, не найблагопристойніших районів. І останньою переді мною лежить «Психо» Роберта Блоха, класичний еталонний трилер, і натякає мені, що треба вже взяти собі нарешті продовження, тому що цієї осені я вже однозначно хочу за нього братись, тому що планувала на минуло і не взяла. Бувалих читачів трилерів здивує навряд чи, але в атмосферу занурить, я впевнена, що дуже добре. Тож, друзі, я сподіваюся, вам сподобалася моя сьогоднішня квітнева вежа за останні читацькі 7 років. А про прочитане за квітень 2023-го ми поговоримо з вами вже дуже-дуже скоро. Тож, якщо ви запам'ятали, які книги були у цьому відео і щось з них читали, то обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Мені завжди цікаво про це читати. А ми з вами, друзі, продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників і все обов'язково буде. Україна!